Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятнадцятого лютого. Лозівська окружна прокуратура посилено працює над виявленням державних зрадників та колаборантів. Про це під час звіту за минулорічну роботу на сесії Лозівської райради повідомив керівник прокуратури Сергій Колесник. Торік прокуратура також виявила псевдоволонтерів, серед яких був неповнолітній. Прокурори займаються й ухилянтами. За словами Сергія Колесника, торік четверо військовозобов'язаних отримали вирок суду на строк до трьох років. Також за дві тисячі двадцять третій більш ніж удвічі на Лозівщині збільшилася кількість шахрайств. Ошуканими найчастіше ставали літні люди. Займається прокуратура і незаконною вирубкою дерев. Торік дванадцять таких справ направило до суду. Посилили прокурори у дві тисячі двадцять третьому році й роботу щодо виявлення фактів торгівлі наркотиками. Найчастіше наркоторговці реалізують коноплі та метадон, кажуть у прокуратурі. У Лозовій вчора, чотирнадцятого лютого, родинам переселенців видавали подушки, матраци, постільну білизну та інші побутові речі. Допомогу передала Міжнародна організація з міграції, розповів її представник Андрій Лазутін. Люди, які знайшли прихисток у старостинських округах Лозівської громади, зазначили, ця допомога дуже необхідна та вчасна. Заступник начальника У П С З Н Тетяна Карпенко зазначила, наразі речі для побуту надавали саме переселенцям, що мешкають у селах. Списки готували заздалегідь. До них увійшли найвразливіші категорії – люди, які залишилися зовсім без житла, в основному з окупованих територій чи з тих, де йдуть активні бойові дії, таких як Бахмут, Лисичанськ, Зіберськ та інші. В управлінні соцзахисту кажуть, це були умови донора. Загалом цього разу забезпечили речами першої необхідності сімсот тридцять п'ять осіб, це чотириста двадцять родин. Далі спеціалісти управління праці подаватимуть запит до організації, щоб забезпечити допомогою і переселенців, які мешкають у місті. Лозівські спортсмени продовжують прославляти рідний край перемогами. Днями в Хмельницькому відбувся турнір з вільної боротьби, який зібрав кращих кадетів України. Взяли в ньому участь і випускники Д Ю С Ш «Юність», та не пішли звідти з порожніми руками. Перше місце у турнірі виборов Кузьменко Микита, срібло взяв Луцков Давид. Тож вітаємо юних спортсменів, їх батьків та тренера Аркадія Іліметова. Заклади культури Лозівської громади продовжують працювати з дітками, розвивати у них критичне мислення та творчі здібності. До Дня закоханих майже у кожному будинку культури чи бібліотеці старостинських округів та міста проводили для маленьких мешканців різні виставки, вікторини та майстер-класи. Наприклад, у юнацькій бібліотеці міста провели казкову вікторину, освіжили в пам'яті улюблені твори та книжки, згадали пари героїв закоханих.
Павлівський будинок культури разом з бібліотекою провели майстер-клас з виготовлення дерева кохання та спробували зробити трендову троянду з атласної стрічки. У Катеринівському клубі «Креативчики» створювали різні тематичні сувеніри, як і у Верхньошипкінському, Смирнівському та інших сільських будинках культури. Діти разом з дорослими, окрім валентинок, також робили листівки і обереги для наших захисників, щоб висловити щирість та повагу, добро і тепло сердець. І до новин Харківщини. У Харківській області триває зведення фортифікаційних споруд. В новому році регіон отримав три і дев'ять мільярди гривень на ці цілі. Це найбільша сума з-поміж виділених із резервного фонду для областей. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну повідомив, що від початку двадцять четвертого року з резервного фонду держбюджету уряд виділив двадцять мільярдів гривень на фортифікації. Додатковий ресурс з інших джерел фінансування складає ще десять і сім мільярда гривень. Рубежі зводять за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, за кошти місцевих бюджетів, за рахунок військового П Д Ф О та за благодійні кошти на спецрахунку ен бе у. За словами прем'єра, замовниками робіт тепер є не лише регіони, але й Міністерство оборони, Державна спеціальна служба транспорту і Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Із загальної суми з резервного фонду майже три мільярди гривень спрямовано Міністерству оборони та Держспецтранспорту. Ще понад шістнадцять мільярдів було розподілено обласним адміністраціям. Для будівництва фортифікаційних споруд у Харківській області три і дев'ять мільярда гривень, для Запорізької області один і три мільярда, для Донецької – один і два, для Херсонської області – понад один і два мільярда гривень. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили поплічника російських спецслужб, який коригував повітряні удари Росії по критичній інфраструктурі Харкова. Чоловік вирішив самостійно допомагати ворогу під час повномасштабної війни. Він розказував про розташування стратегічно важливих підприємств, зокрема об'єктів оборонно-промислового комплексу України, а потім фільмував результати ворожих обстрілів. Він навіть не отримував грошей за це, працював чисто за ідею. Усю інформацію чоловік надсилав у декілька чатів прокремлівських телеграм-каналів, які контролюються спецслужбами країни-агресора. Співробітники ес бе у затримали цього ідеологічного прихильника рашизму під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, це п'ятдесятивосьмирічний місцевий мешканець. Він почав працювати на ворога восени двадцять третього року. Окрім цього, чоловік публікував у соцмережах дописи, у яких намагався дискредитувати українських захисників. Під час обшуків у нього знайшли мобільні телефони із доказами незаконної діяльності. Інформатора росіян затримали, йому повідомили про підозру за несанкціоноване поширення інформації про розміщення зе ес у. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Якщо провину чоловіка доведуть у суді, помічнику росіян загрожує до восьми років тюрми. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.